Вітаю! Ви не повірите, приготували з самих простих інгредієнтів, а виходить так багато, тонюсіньке тісто і багато смачної начинки. У ємність наливаємо укріп, додаємо цукор, сіль та олію. Додаємо борошно і замішуємо м'яке тісто. Відварену картоплю перетворюємо у пюре. Додаємо курячий паштет або м'ясну консерву чи печінку. Перчимо та перемішуємо. З тіста робимо кульки однакового розміру. З маленької кульки ви можете розкатати великий млинець, дуже тоненький, і не бійтеся, що він розірветься, тісто дуже еластичне, тому що ми зробили його на окропі. Ми зробили форму чебурека. Ви можете зробити таку ж саму або будь-яку іншу, наприклад, як у пиріжка. Смажимо на сковорідці з обох сторін до готовності.
В нас вийшло двадцять чотири штуки, вистачить усім. Вони дуже смакують зі сметанкою, солодким чаєм. Вони дуже смачні, коли і гарячі, і коли вже трошки охололи. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!